Всім доброго вечора. Сьогодні шістнадцяте у нас березня. Е, Температура повітря була днем плюс дванадцять, але пасмурно. Ми на пасіки сьогодні поцепляли пилкозбирачі, так як уже у нас починає потихеньку зацвітати е, верба. Е, Також ми на нових вуликах просвердлили льоточки верхні, бо тільки були у нас йшли з нижніми. Е, Також, щоб було місце для чіпляння пилкозбор... пилкозборників. Ну і також працюємо далі з нуклеусами. Роботи багато, працювати треба. Всім бажаю мирного неба.